Я тебе не підніму.
Ой, боже.
Папа! Опа. Я тут зараз попадеш. Давай!
Вам не стидно? Дітям качелі ламати.
А, воно типу проявляється, да?
Не.
Я щас покажу.
Тобі не стидно дітям качелі ламати?
Нет.
Покажи свою.
Да ну! Артур!
Бандито.
Опиши свої ощущения після польоту в космос на цій качелі. Настя, иди з кадра вообще мешаешь.
Ти ж вона не поламаєш, бо Таня його вже поламала.
Та Іван Михайлович, якщо доламав, він нову купив. Та ні, не робіть так, воно воно посередині зараз репне.
І так це не треба робити.
Що він чудо?
А це що таке?
І ти ще посередині. Та посередині нічого не буде.
Поламається ще.
Давай.
Та сядь, Настя.
Та сядь, я ж на відео сні- Я ж не фоткаю, я на відео знімаю.
Давай, Настя.
Фоткаєш чи відео знімаєш?
Видела.
Сфоткала? Ні, я відео знімаю. <laughs>
Це страшно.
Нет, Настя, сядь, сиди.
Та я сидю, у мене тут держатися немає за що, як у вас.
О, ой-ой-ой.
Пожалуйста, не на мене. Ні. А, та ну. Давай, не давай йому вставати. Та да. Что ты делаешь? Нет, нет. Да господи, папа, то, ми точно її поламаємо.
Та нет. Не поламаю.
Ой, мене вже між ног болить. Смішно.
Я довго не каталась. Я потім все не буду.
Камеру вирубай.
Здесь съемка запрещена, ты камеру вырубай, да? Камеру вырубай.
Съемка запрещена. Та ну.
Настя,
Що таке?
<laughs> Це ти попав, блін.
Сопля, нет, Новый год.
А він же ж YouTube знімає. Ти бачив?
Ви підписані на YouTube Іван Михайлович.
Ні? В нього канал є.
Оце, конечно.
Іван.
Мене, конечно, така якась торбинка. Така собі підросла на два сантиметри. Пожалуйста, будешь должна земля колхоз.
Ти ще у віконце виглядає воно, диви. Настя. Чуєш?
Не.
Кажу, воно віконце ще виглядає, диви.
Ага, білий.
Ну, понятно. У, сволочі, знімають мене. Воно десь ще прилетів.
Съемка запрещена, камеру вирубай.
А, так вони ж вони щось туди носять, ти бачиш?
А,
Гніздяться, не. Ось ще під.
Артур, не шатай забор.
а цей, якусь, якусь паличку занесли.
Воно.
Гніздо.
Ковбасня така.
Ну, сделай либо так.
Давай, отпускай. Ось.
Друзі, всім привіт! Коротше, друзі, це, що ви бачили, це ми були е, на пом'янки, їздили. Сьогодні ж неділя. І не знаю, де у кого як, але у нас цей поминальний день це по неділям. Тому, друзі, ми зраночку були е, у себе тут на кладовищі, тут поклали конфети, рушнички, гукали родичі, звиняйте, але ось о, лише ввечері я зміг виїхати бризкать.
Е, днем сильний вітер, він і досі є. Але, е, коротше, ми налаштовували другий трактор. Що тут? Тут навіску зняли, оприскуватель підчепили, все, я готовий. А другий трактор, е, можливо, ви його вже бачили, це також ем те зе, ем те зе вісімдесят. Ще старенький, гнилий вже весь, але ще працює. Це, коротше, зять бере там у своїх родичів. От. Е, так само сьогодні ми його взяли, цей трактор. Але прикол в тому, що немає світла на ньому. То прийшлось зробити світло, зняв я свої, друзі, старі фари, які стояли зверху на кабіні. Е, сюди поставив ззаду, а назад поставили, коротше, зять мені привіз нові фари ледовські, вони трошки такі продовгувасті, я вам покажу. Ну зараз, друзі, світло стало ще краще, ну прям New Holland. Все це, друзі, робиться для того, щоб в день у мене не завжди є можливість працювати у себе. Прийдеться працювати по ночам, да, будемо заморюватися, ну а що робити? Іншого варіанту немає. А зараз, друзі, їдемо, вже набираємо воду і будемо їхати на поле. Хоч трошечки ще дує вітер, ну але вже будемо там. А там подивимося, там трошки у нього затишок у зятя. То, можливо, почнемо і бризкати. Одне, друзі, погано, що сьогодні мороз. Сьогодні зранку був мороз і непоганий, машина стояла біла. А, і ще на сьогодні, на завтра, да, на сьогодні і на завтра також щось таке буде, якийсь приморозок. Ну, блін, іншого дня також немає. Зять завтра поїде на роботу рано вранці і приїде лише в п'ятницю. А в п'ятницю непонятно, чи буду я вдома. Ось і все.
Оце світло, да? Йо-майо. Сварочний апарат. Руками, як ми любимо свою землю. Руками, блядь, будемо добриво, блядь.
Кришить його.
Дракон весь в огнях. Ну що,
Огонь.
розтворилось? А ти немало налив води?
Нормально. Тут мало, підзав'яз.
Так, друзі, прийом, прийом, йо-моє. Короче, налаштовуюсь, знайшов якусь програмку. Не знаю, хочу спробувати, подивлюсь, як вона працює. Якщо що, потім поділюся. Але це, ну, типу, на iOS, на iPhone. Не знаю, як вона буде пра-, на, її на чому, на Android я навіть не знайшов. Так. Як мені надо? Мені надо... А чо він? Друзі, ну що? Усі мої відео, ну ви уж звиняйте, ну такі темні, в темноті я. Е, да, погане світло в тракторі, треба тут щось робити таке, щоб воно гарне було освітлення ще й в кабіні, для того, щоб ви мене добре бачили. Ну, над цим подумаємо, по-, попрацюємо ще. Е, коротше, друзі, не знімав роботу, знаєте чому? Тому що, як я вам уже і сказав, скачав для айфона, е, ну, типу агронавігатор. І е, весь цей час, ну, можна сказати, тестували його.
А, що я можу сказати по цьому поводу? Да, дійсно, е, трішечки облег... об- легше нам, да, е, далася сьогоднішня робота. До нього ще треба привикати. О, це перший раз я його включав. Так, друзі, коротше, розвернув я камеру на, про, бо якось не гарно так себе поводитись. Але ж тепер мені фонарик світив в око, я не бачу дорогу. О, набагато е, легше, да? Е, і навіть при допомозі цієї програмки, вона там рахує, е, вона показує, з якою швидкістю ти їдеш. Е, вона рахує гектари, там виставляєш ширину, вона просчитує ще там щось, є якихось позицій, я вже не пам'ятаю. О, но е, однозначно мені було легше, но е, коротше, останній проход проходили, я не знаю, вона глюканула. Скоріше за все, так само десь включився РЕБ, і так само воно пропало. Він отак почав їздити по всьому полі. Ну, коротше, я думаю, що це е, ну, та сама джі пі ес-помилка. Ну, але, <clears throat> але весь прикол в тому, друзі, що якщо видно, рядочок ухватили, саме головне триматися рядочку. Саме основне заїхати е, по навігатору. Ще, ще, е, звісно, є мінус, що він не відбиває пряму А Б. Нема такого. Але я ще буду, ще буду дивитися, ще буду тестувати його. Можливо, десь там і є. Я, в принципі, ну так, щоб сильно його розглядати, не розглядав. Я побачив, що він є, що він працює безкоштовно, думаю, дай спробую. І що саме, знаєте, немаловажне, своя там якась реклама є, але поки працювали, то рекламу не, не видавало. Ну, тобі ж, Поки що, поки немає якоїсь навігації, я думаю, піде. От. Але я думаю, якщо зараз купити якусь собі навігацію, то вона все рівно не працюватиме. Тому якось так. А тому, друзі, що? Давайте, не буду з вами прощатися, кажу вам всім до побачення, до нових зустрічей. Бо треба виключати камеру. Світло мені в око б'є, я не бачу, куди їхати. А тут самі такі дерева почалися. Добре, друзі, всі тримаємося, всім пока.